Як не заплутатися і правильно визначити вид речення? Улітку варто відпочити і набратися сил для нових звершень. Улітку варто відпочити, і організм віддячить тобі. Яке з них просте, а яке з них складне, складносурядне, єднальне? Пам'ятайте, в простому лише одна граматична основа, а в складному дві і більше. І якщо ми розрізняємо просте речення, ускладнене однорідними членами речення, і складне речення, складносурядне, єднальне, то потрібно звертати на кількість граматичних основ. Тому в першому прикладі є лише одна граматична основа «варто відпочити, набратися сил». В цілому речення «улітку варто відпочити, набратися сил для нових звершень» – це просте речення, односкладне, безособове, ускладнене однорідними присудками. А от друге речення є складним, оскільки містить дві граматичні основи. Варто відпочити, організм віддячить. Частини поєднані єднальним сполучником «і», тому це складне, складносурядне, єднальне. Складносурядне речення – це складне речення, частини якого поєднані сполучниками сурядності. Розрізняють єднальні, зіставно-протиставні, розділові, градаційні та приєднувальні. Останні два не передбачені програмою НМТ. Єднальне – це таке складне речення, частини якого поєднані сполучниками сурядностями «і», «й», «та», та в значенні «і». Зіставно-протиставні поєднані сполучниками а, але, проте, зате, однак та в значенні але. Розділові або, чи, то, хоч і повторювані або, або, чи, чи, то, то, хоч, хоч. Між частинами складносурядного речення може вживатися кома, якщо частини рівноправні, крапка з комою, якщо частини далекі за змістом, містять багато розділових знаків, а також тире, якщо в другій частині є наслідок або висновок, або частини зіставляються або протиставляються. Але найскладніше це коли ж кома не вживається між частинами складносурядного речення. Отже, якщо ви вже переконалися, що це дійсно не просте речення, а складне складносурядне, то тоді кома не вживається між двома частинами складносурядного речення, якщо дві частини мають спільну обставину, спільне вставне слово, спільну частку тільки лише. Або ж вони є питальними, окличними, спонукальними, односкладними, безособовими. А зараз перевірте себе, яке це речення – просте чи складне, складносурядне. Навчальний рік минув, і ми відчинили двері довгоочікуваному літочку. Відповіді пишіть у коментарях.